У Лозівській громаді стартував новий навчальний рік без святкових лінійок, але вже на звичній дистанційці. З дотриманням максимальних безпекових вимог коротенькі уроки провели в укритті. Допоки безпекова ситуація не поліпшиться і у громаді не будуть добудовані укриття, поки буде так. Про це говорили на традиційному серпневому освітянському форумі, що цьогоріч назвали «Освіта в часи криз та невизначеності». На захід, що проводили в укритті, запросили педагогів з Лозової та округів. Вчителі поділилися, попри всі виклики, рішуче налаштовані ділитися знаннями з учнями.
З настроєм входите в новий навчальний рік.
Доброго дня. Настрій чудовий, позитивний. Налаштовуємося на працю на наступний навчальний рік. У мене класи різновікові, тому багато дуже цікавого, різні інтерактивні завдання, різні картки, тому якось так.
Дуже хочеться, щоб наші дітки вийшли до школи, сіли за парти. Ось цього дуже не вистачає – спілкування. Але ми всі готові, ми всі озброєні знаннями, натхненням, впевненістю в нашу перемогу. Тому до нового навчального і переможного 2025-2026 навчального року.
Освітянський форум почали з хвилини мовчання, адже чи не в кожній школі Лозівської громади навчалися захисники, які віддали життя за волю України та українців. До освітян звернувся лозівський міський голова Сергій Зеленський. Він подякував педагогам не лише за те, що вкладають знання у майбутнє покоління, а й за те, що поєднують роботу з волонтерством.
Я хотів би вам всім подякувати за відданість нашій державі, за те, що ви робили і продовжуєте робити по підтримці особливо наших оборонців. Вами багато робиться в питаннях переселенців, підтримці.
Побажав всім натхнення та наснаги голова Лозівської районної ради Вадим Гоч.
І це просто неймовірно, те, що ви робите, окрім своєї професійної діяльності. Щира дяка вам за це і побажання натхнення, терпіння, наснаги, ну і дочекатися нашої перемоги і миру в нашій країні, і далі навчати діточок те, що ви вмієте найкраще. Освіта Лозівщини найкраща. З чим вас вітаю, бажаю ще раз сил, натхнення і терпіння. Слава Україні!
За виховання справжніх патріотів своєї країни подякувала освітянам Наталія Бохвалова, керівник апарату Лозівської районної військової адміністрації.
Велика подяка вам За вашу працю, за те, що в нинішніх умовах ви все ж таки продовжуєте втілювати добро, знання, любов у наших дітей до нашої країни, до нашого коду ДНК і виховувати дійсно громадян нашої держави.
До колег-педагогів звернулася головна освітянка громади. Вона щиро подякувала колективам за їхню роботу і наголосила на важливості в такі складні часи взаємодіяти з учнями та їхніми батьками.
Попри всі виклики часу, у нас є свято. Щиро вас вітаю, не дивлячись на те, що ми його четвертий рік поспіль зустрічаємо під сирени з цим святом, і нагадую, що у кожного із нас своя місія. У військових виборювати перемогу, а у нас з вами виборювати освітній фронт. Щиро вдячна вам, вашим колективам за вашу відданість, за ваш професіоналізм. І сьогодні, як ніколи, ми потрібні нашим батькам, нашим дітям, адже без науки не буде України.
На заході свої таланти показали юні співачки Лозівської громади.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту.
Під час педконференції відзнаки різних рівнів вручили керівникам закладів ювілярів, вчителям за досягнення та колективам. Більше інформації про нагородження та нагороджених дивіться на сайті Лозівської міської територіальної громади.